Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Михайло Брижко, координатор регіонального розвитку ГО «ДОБРОБАТ», добровільчий будівельний батальйон. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Михайло, власне, знаю, що по всій країні намагаєтесь якось охопити, об'єднати волонтерів, людей, які так само, як і ви, прагнуть допомогти тим, хто зараз опинився в такій біді у зв'язку з повномасштабним вторгненням, будівлі яких будинки зруйновано. Ми всі прекрасно розуміємо, що після перемоги буде чимало роботи, доведеться відбудовувати все знищене ворогом. Ви ж вже, ну, фактично не перший рік займаєтесь цією роботою. Власне, розкажіть трошечки більше, як почалась робота Добробату?
ДОБРОБАТ почав свою роботу з квітня двадцять другого року, з того, що Віктор Андрусів і Ростислав Смірнов запустили це як ініціативу, і було багато руйнувань, відповідно, потрібно було розбирати завали, допомагати постраждалим людям. І, відповідно, ця історія запустилась, вона поступово розросталась, тому що, на жаль, руйнувань не стає менше. Дуже потреба є велика в відбудові, у відновленні, в розборах завалів, і, відповідно, дуже велика кількість людей почала доєднуватись, і поступово ось цей рух почав охоплювати різні регіони України.
Власне, знаю, що станом там на двадцять другий рік вас було порядка сорока тисяч заявок. Скільки зараз, яка, ну, завелика родина Добробату і скільки людей а, долучається до роботи?
Зараз, я думаю, що вже близько п'ятдесяти тисяч заявок у нас є, і, відповідно, в кожному регіоні, відповідно, кожен регіон має свою певну кількість волонтерів, які хоча б раз виїздили на об'єкти. Ось загалом ми десь маємо близько там сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч волонтерів, котрі виїздили хоча б один раз на об'єкт.
А, якщо знаєте або згадайте, як починалась робота Добробату, скільки на той момент було людей, ми ж розуміємо, що ось ідея – це все класно, але потрібно, щоб були люди, які так само тебе підтримують, які розуміють і які можуть підставити своє плече, аби, ну, фактично руками допомогти.
Ну, звісно, це з невеликих груп ідейних людей все починалось. Також поступово долучався бізнес небайдужий, забезпечували інструментами, допомогою, харчуванням. Наші партнери, такі як Хілті, наприклад, або Євразія, там, да, в Києві, вони допомагають із харчуванням, із інструментом. І у нас така дуже класна синергія там, в плані інструментів. У нас є там спеціальний застосунок, там, це щодо прозорості, щодо підзвітності, правильної операційної діяльності, що ми бачимо повністю кожен інструмент, де він знаходиться, у кого він під саме, ну,
В підпорядкуванні, <laughs> хто ним користується?
да, да, ми бачимо кожного, у кого інструмент знаходиться на даний час, і, відповідно, можемо правильно своїми потужностями управляти.
От, власне, люди, які з вами працюють, які безпосередньо там відновлюють будівлі, які розбирають завали, фактично працюють в таких небезпечних умовах, адже, ну, наскільки знаю, працюєте на територіях, де досі ведуться обстріли. А як, ну, вдається вмовити, чи, чи, можливо, вам не доводиться вмовляти цих людей, ризикувати власним життям, аби робити таку добру справу?
Ну, ми зараз присутні в семи регіонах. Це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Миколаївська, Запорізька і Херсонська області. Відповідно, звісно, є робота і на деокупованих частинах, і додається ще роботи, і близько до лінії фронту, звісно, що відбуваються постійні обстріли. Це так само Херсонський напрямок. От, і відповідно, ми коли координацію з регіональними керівниками проводимо, то ми чуємо, що десь там більш небезпечні історії. І, ну, звісно, що ми намагаємось робити так, щоб люди максимально були у безпеці, щоб вони виїздили лише коли, ну, це максимально безпечно. Ну, намагаємося за цим слідкувати, і люди теж бережуть себе, тому що роботи ще багато, нам волонтери потрібні.
Особисто ви як долучились до цього проєкту?
Мене запросили, так як у мене, ну, досить широкий досвід в плані координації волонтерських, благодійних організацій, я волонтерством там вже близько семи років займаюся. Ось, і в мене є певний організаційно-управлінський досвід, то відповідно мене запросили, щоб я організовував розвиток саме регіонального напрямку, допомагав вибудовувати правильно процес організації і щоб ми підсилювались, масштабувались і робили ще, ну, набагато більше хороших справ.
Попередньо ми з вами до етеру встигли поговорити про відновлення на вашій рідній Чернігівщині. Власне, чи можете нашим глядачам розповісти про цю історію, наскільки, власне, ваш регіон обстрілюється і потребує такого відновлення?
Ну, щодо обстрілів, кожен день фактично відбуваються обстріли прикордоння, тому це досить небезпечно. І, наскільки я знаю, вже чотири селища, вони повністю звідти виїхали люди, тому що там постійно небезпечно, там відбувається постійно такий турбуючий вогонь. В плані обстрілів було дуже, ну, таких значних трагедій ряд вже після того, як оперативне оточення відбили наші Збройні сили. Це і драматичний театр ураження ракетою і так далі. І ДОБРОБАТ, він, ну, завжди об'єднується навколо оперативно таких ось трагічних історій. Ми дуже оперативно виїхали там і допомагали в розборах завалів, і в допомозі людям. Ось. Ну і, звісно, що є поточна робота на деокупованих територіях. Таке селище, як Ягідне, наприклад, воно було прикуто до нього увага всієї країни. І ми бачимо, які звірства там творили російські солдати, і коли утримували людей в підвалах, там школи і так далі. ДОБРОБАТ там відновив більше вісімдесяти будинків. Десь це було fast recovery, це були дахи, це були вікна. От, десь ми зводили будинки з нуля. Ось, і, ну, дуже багатьом людям допомогли, і це на такий дуже скромний бюджет. От, і це відбулося за підтримки наших американських і латвійських партнерів. Ось, і відповідно, ну, це така дуже була потужна справа, і до нас туди в гості е, приїздив Блінкен, е, держсекретар Сполучених Штатів, і ось з виконавчим директором Дмитром Івановим він зустрічався, вони спілкувалися щодо нашої діяльності і її підсилення з боку Сполучених Штатів.
Власне, як можна до вас долучитися? Чи мова йде виключно про регіони, які а, страждають безпосередньо від рук окупанта? Чи, можливо, в загальному українці, буковинці, а, ми чи можемо долучитися якимось чином до допомоги і якою вона може бути? Виключно лише руками, чи є якісь інші механізми?
Угу. Так, звісно, можете, і ми дуже радо запрошуємо долучатись. У нас є така, ну, скажімо, синергія серед регіонів, і ми практикуємо, що області, котрі там ближче одна до одної, що можна логістично більш об'єднати, більш ефективно, ми запрошуємо волонтерів з різних областей долучатись до якихось проєктів, відповідно відбудов, розборів завалів. І, в принципі, ми так процеси організовуємо. На Буковині ми вперше. Будемо працювати в Могильському будинку-інтернаті, допомагати. Наш проєкт, звісно, більш акцентує увагу на відновленні після військових руйнувань, але коли ми маємо звернення і ми бачимо, що необхідна допомога дітям або тим, хто цього потребує, ми, звісно, стараємось дуже оперативно включатись, допомагати, тому що наша філософія проєкту – це єднання. І ось саме єднання українців – це як такий і світовий феномен, да, і явище наше волонтерство, воно показало всьому світу наші ідеї, наші цінності, і нам дуже важливо це показувати не лише там словами, але й справами, виконуючи там ряд організаційних і проєктних робіт.
А ваші волонтери – це безпосередньо там професійні будівельники чи, можливо, там і люди інших професій до вас долучаються?
Це може бути всі, хто завгодно, це абсолютно різні професії. Звісно, ми раді професійним будівельникам, тому що дуже великий запит на професійні роботи, але ну, ми дуже раді волонтерам, у котрих нема досвіду будівельного, тому що ми десь навчаємо, десь підкажемо. І ось ви питали щодо того, як можна долучитись. Можна долучитись не лише руками, але й розповсюдженням інформації. Можна долучитись ресурсами, можна просто, якщо навіть хтось комусь про нас розкаже і там поділиться інформацією, це теж дуже буде важливо, тому що е, інколи, знаєте, коли займаєшся благодійністю або волонтерством, то кажуть, там добро повинно бути тихим або не потрібно там розповідати. Ось у мене завжди була філософія, що про добро потрібно, щоб якомога знало більше людей, тому що, по-перше, люди будуть знати, до кого можна доєднатися задля, задля хороших справ. По-друге, це є добрі новини. Нам дуже зараз не вистачає хороших новин, і хочеться, щоб люди подивилися і зрозуміли, що є надія, є люди, котрим не байдуже, є люди, котрі готові вкладати свій час, ресурси під працю в те, щоб у інших людей все було добре, об'єднуватись навколо цього. Ось. І це дуже гарний приклад для того, щоб просувати цінності саме єднання, волонтерства. І ось я думаю, що це така дуже сильна складова нашої національної ідеї – об'єднання перед труднощами їх вирішення.
Власне, чи рахували, скільки от за цих неповних два роки об'єктів вдалося відновити? Там, ви говорите про якесь там, ну, первинне відновлення, там, дахи, а, знову ж таки, заміна вікон, ось те, чого люди, ну, вкрай потребують після обстрілів. Ми знаємо, що а, будинки приходять в таку, а, неможливо там фактично жити, однак ви людям допомагаєте. Чи, чи рахували, от скільки доль вам вдалося таким чином врятувати?
Наразі десь орієнтовно близько трьох тисяч сімей і десь близько сотні об'єктів соціальної інфраструктури. Це укриття в садочках, це лікарні, це дитячі будинки, це школи, ну тобто абсолютно там різні напрямки.
Тобто ваші об'єкти – це не лише об'єкти якоїсь приватної власності, будинки, оселі, а мова йде також про об'єкти комунальної власності.
Ну так, це може бути комунальна або державна умовно власність. Да? Це, ну, ми не розподіляємо, це буде залежати від того, наскільки важливим для громади є той чи інший об'єкт, і ми вже з нашими донорами спілкуємось, з тими, хто нас підтримує, чи вони підтримують цей напрям, якщо ми реалізуємо, і ми включаємось. І ми дуже плідно співпрацюємо із органами місцевої, державної влади на місцях, і відповідно там матеріали, організаційні якісь питання, харчування, доставка волонтерів, всі дуже так Об'єднуються навколо цієї ідеї відновлення і дуже допомагають, тому у нас є така більш широка можливість включатись в абсолютно різні об'єкти.
Власне, як обираєте об'єкти? До вас там люди звертаються, пишуть, дзвонять, або там з новин дізнаєтесь про те, що той чи інший об'єкт зруйнований, там збираєте ем, групу волонтерів і кажете, сьогодні ми їдемо туди. Чи як це відбувається у вас?
Це абсолютно може бути по-різному. Ми десь можемо побачити якийсь об'єкт і звернути на нього увагу, і саме вийти на зв'язок і пропонувати допомогу, організовуватись, як це було з одним з таких наймасованіших обстрілів, нещодавно, котрий там відбувався в Києві. І ми розуміємо, що треба оперативно включатись, тому що там ось двісті двадцять перша школа була дуже там пошкоджена, і ми одразу виїхали і почали консервувати будівлю. І вже, ну, наступного дня спільно там з районною адміністрацією вони надали матеріали, ми організували оперативно волонтерів, і ми там цей процес закрили. Тому, ну, якось так це.
Власне, знаю, що і ви вже проговорились про те, що на Буковині не випадково. А як почалась ваша історія з Магальським будинком-інтернатом?
До нас звернувся Антон Гулідін, він радник уповноваженого з прав людини, і він звернув нашу увагу в то, в те, що необхідно підтримати цей заклад, тому що, ну, дітям потрібно покращувати умови проживання. Прислав фото, ми побачили, що там необхідно організувати їм приміщення, де б вони могли відпочивати, спальні, плюс там є і ряд господарських певних питань, котрі необхід-, ну, потребують вирішення оперативного. Тому ми кинули клич, і, в принципі, і із Києва, і з інших областей волонтери з'їжджаються, і місцевих дуже багато відкликнули, за що їм велика вдячність. Ось, і ми ось організували там більше тридцяти людей ось на ці вихідні, щоб зайнятися саме роботами в інтернаті.
Тобто за вікенд умовний ви хочете встигнути допомогти Магальському інтернату відреставрувати, відновити якісь свої приміщення?
Там, да, мова йде про кілька е, приміщень, кімнат. Ми будемо дуже намагатись оперативно це закрити, але я розумію, що робот може бути більше, на, на більший проміжок часу, тому ми таки створили невеличкий координаційний чат, де ми будемо вже з адміністрацією координуватись в плані необхідності робот, їх спрямування, можливо, залучення ще волонтерів, або будемо запрошувати волонтерів, котрі вже згодились цими вихідними допомогти дітям, також долучатись, щоб ми довели цю справу ось до кінця.
Де знайти буковинцям інформацію про ваші проекти, зокрема, чи в нашій області, чи, можливо, яким чином вони можуть зараз долучитися, чи мають таку можливість, якщо хочуть допомогти?
Вони можуть знаходити нас у соціальних мережах, у Facebook, в Instagram, писати. Також у нас на сайті є форма, через яку можна заповнити і долучитись до нашої організації. Відповідно, зараз поки ми будемо працювати саме ось в будинку-інтернаті. Ось, коли закінчимо там, то вже будемо дивитись, тому що ми ось плануємо розширюватись і в інших регіонах, і для нас це важливо, щоб у нас були такі оперативні команди, де, не дай Бог, якщо щось трапляється, щоб ми могли дуже оперативно реагувати, допомагати людям.
ДОБРОБАТ – це виключно для чоловіків?
Абсолютно ні. Є дуже багато жінок, дівчат, котрі долучаються. Це абсолютно люди різного віку, різного, скажімо, життєвого там спрямування. Це можуть бути і будівельники, там і у нас були випадки, що це були і моряки, і це і бізнесмени, це студенти, це абсолютно може бути будь-хто. І у нас є такий міжнародний десант, Сполучені Штати, Нідерланди, будь-які країни там із Латвії, Естонії долучаються, і ми дуже раді і закордонним волонтерам, і нашим рідним.
Користуючись нагодою, можете звернутися до буковинців і а, розповісти про те, а, як можна до вас долучитися і чому потрібно долучатись.
Ну, я думаю, що в першу чергу дуже важливо показувати ось і транслювати саме ті цінності, котрі ми в собі культивуємо, і за допомогою яких ми вистояли у двадцять другому році і продовжуємо стояти і зараз. Тому ось саме питання відбудови, взаємної допомоги, культивація ось цих цінностей і реальні справи за допомогою, ну, котрі надихаються цими цінностями, вони є дуже важливими. І тому е, я думаю, що ми будемо е, теж е, на Буковині розвиватись і підтримувати тих, хто цього потребує. І якщо у вас є можливість, бажання і такий ж погляд на життя, як і у нас, то ми дуже будемо раді кожному. І у свою чергу ми теж вас підтримаємо і зробимо все необхідне для того, щоб ми разом зробили спільний результат і для Буковини в тому числі.
Михайло, я вам дякую за чудову розмову, дякую волонтерам вашого руху за те, що вони зараз, сьогодні роблять для, для всієї України, для всіх нас. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Михайло Брижко, координатор регіонального розвитку ГО «ДОБРОБАТ», добровільчий будівельний батальйон. Дякую, що були з нами. Побачимось.